Блекаути дуже велику проблему створили для нашого цеху, тому що потужності в нас великі і, відповідно, ми був простой, ми не могли здавати вчасно замовлення, а це, відповідно, ми підводимо клієнта.
Коли ми розробляли цей проєкт рішення, безпосередньо вивчали досвід із сусідніх міст і взагалі міст по Україні щодо таких програм, ідентичних, які сьогодні є в інших громадах нашої країни. Ми врахували досвід, щось додали свого.
Порядком нашим по компенсації передбачалося, що такі підприємці, які звертаються до нас по компенсацію, в подальшому їхні е, точки продажу, реалізації, місця, де вони здійснюють свою діяльність, стають такими собі маленькими пунктами незламності. Такий підхід до взаємодії з бізнесом дав віру підприємцям, що вони в такій ситуації не самі, що міська влада дбає також і про їхній добробут, тому що підприємці є вагомою основою розвитку нашої громади.
Плануємо, мріємо жити в своїй вільній Україні, тому що ми цього дуже хочемо. І ми, відповідно, готові створювати нові робочі місця для того, щоб було і розвиток міста, і ми хочемо співпрацювати і бути потрібними цьому місту, нашому місту.